Здоровенькі були! З вами noobafan, і я вас вітаю в третьому епізоді Ваніли. Сьогоднішня історія буде пов'язана на носатих. Ні, не на таких носатих, а на оцих. Я ж вам говорив, що кайло нам потрібно для будівництва ферм. Так от, сьогодні розпочнемо з ферми наших рабів, а точніше жителів. Але перед цим давайте визначимось з місцем, де нам будувати цю ферму. Озброюємося пейнтом і давайте щось черкать. Приблизний ескіз готовий, все, що червоне, то стіни, дороги сині, помаранчеві то майбутні будівлі, а бачите оту жовту зону? То буде зона промисловості, де будуть стояти різні ферми, такі як наша сьогоднішня. Ну все, план є, ферма будується легко, ресурсів на неї теж потрібно дуже мало, нам навіть той громовідбивач не потрібен, а тому за роботу. Так, десь це б її поставить. Десь, я думаю, тут воно і буде стояти. Так, ліжка є. Треба рейки, треба поспати. Опа. Так, ну наче всі ресурси зібрали, як я й говорив, все дуже-дуже легко. Ніяких прям складних айтемів там нема. Тому давайте беремо їх до рук і розпочнімо будувати нашу фармілку. Ну як фармілку? Ферму жителів.
В принципі, це і вся ферма. Все дуже просто. Зі сторони наша ферма виглядає ось так. Перейдемо навіть зверху. У нас є три відділи: ферма,
Вставай, Шенсу. Ты должен вспахать поле в 100 тысяч гектаров.
ложе і чіл-зона.
Пока на расслабоне, на чиле.
На фермі наші два жителі... Стоп, а де вони? А, ось вони. Так от, наші два жителі пахають, збирають їжу і обмінюються нею. Потім вони один одного, так скажімо, люблять, і з'являється маленьке чортеня. Відділ ложе відповідає за те, що ці малі селяни відволікаються на ліжка і попадають в нашу пастку. Після того, як вони упали в зроблений для них отвір, вони попадають у трубу, де вони потім підростають та випливають з цієї ж труби і попадають в чіл-зону, звідки ми їх можемо вже виймати.
Пока на расслабоне, на чиле.
Тільки тут така в мене проблема, ось шахта. Її потрібно якось закрити. Але просто закривати я не хочу. Мені бажано, щоб моби тут знизу не спавнилися. А тому давайте добудемо трошки вугілля, бо дома його нема. І освітимо нам тут всю-всю територію, щоб ніякі зомбочели тут не спавнилися. Бо не хочу я, щоб тут зборник мобів був. Йо-майо! Бля. Ого! У мене тут цілий каньйон під базу.
Хорошо, освітили печери. Мені сподобалось. Накопав річний запас вугілля. Ну як річний? Нормально. На якийсь проміжуток часу хватить. Тепер можна і застраювати оту диру. Але для цього треба лопата. Добре, що вона в нас є. Зараз виложимо всі непотрібні ресурси. І можна добувати землю і застраювати оцю дирку, щоб було більш рівніше тут, бо це, ну да, розломчик такий хорошенький. Все, далі більш тут ніякої немає. Можна спокійно завозити сюди жителів. Якраз все вже прохід відкрив, лодки взяв. Але перед цим давайте ще трошки освітимо тут, тому що... Опа, я думав, це зомбі. Тому що може заспавниться моби, вдруг якось там залізуть, уб'ють моїх жителів. Мені воно треба. Правильно, ні. Тому давайте трошки поосвіщаємо. Все, факели поставили. Беремо човна. Беремо нашого жителя. Опа. І завозимо його на ферму. А ну, кць-кць. Ходь давай. Та-дам! Два жителя завезені в нашу пастку Джокера. Я тільки не розумію, чого вони двоє з роботи. Може, коли зламаю ці, то перестане бути. Оп. Оп. А, ранок треба. Точно. Чого ви з роботами, я не розумію. Ви ж не розторговані ніяк. Оу! Наконец-то! А то він мене вже задовбав. Стоять, що то двоє не можуть ніяк взяти роботу. Ну все. Ферма працює, він збирає картоплю. Дає тому жителю. Вони тут чикен, чикен, дикен, дикен. І маленькі жителі тут падають. Кайфуємо. Ну, а тепер На цьому можна закінчувати. Всім удачі, всім пока. Та ладно, обманю. Не буду ж я оставлять ось таке негарне лайно в себе на дворі. Правильно? Правильно. Тому нам треба його якось облагородить, устроїть красивенький домик і, так сказати, задати стиль нашій деревні майбутній. Тому давайте зараз зложимо все непотрібне. Да, я перфекціоніст, я ненавиджу, коли в мене в інвентарі дуже багато різних предметів. Для цього всього, я думаю, мені потрібно буде не одна акація. Тропічне дерево хай теж буде. І ще такий нюанс. У нас 28 рівень. Чого б нам діамантову сокиру на 30 не зачарить? Тільки перед цим потрібно добути цей 30 рівень. А тому кварц — це все для нас. Ще мені потрібні світлокамні. Вдруг понадобляться якось красиво освітити нашу нову хатейку для жителів. І я надіюсь, цього світлокамня хватить. Тепер бігом по кварц. Easy, 30 level. Беремо лазурит, беремо топор. Удача 2. Пофіг. Ефективність 4. Отлично. Ще була незламність 3, ну нічого. Головне, що є ефективність 4. Світлокамінь давайте положимо в цю скриньку. І тепер нам потрібно добути багато-багато дерева. Я думаю, тропічного нам хватить. Нам треба акація і темний дуб. Да, звісно, вночі темний дуб добувати це потужно. Ось приблизно через оцю всю араву мобів. Ех, ладно, ще щось придумаємо. Воу-воу-воу-ху-ху. Так, я думаю, такої кількості нам достатньо. Тому ставимо човен, upливаємо сюди нафіг. Ну, в баню цей темний ліс, коли ніч. Кишить мобами. Ні.
Ай. О! Один другого вбив. Так. Там не доб'є. Сталася акація. Їй треба найбільше. А зараз буду вам робити гайд на те, як построїть красивий дом у Майнкрафті. Починаємо з опор. Так, опори є. Сама дорога частина по дереву закінчена. Тепер потрібно заповнити все акацієвими досками. Пам-пам. Так, заповнили стіни. Тепер знаружі це виглядає приблизно ось так. Якось неоформлено. Треба буде зараз цим зайнятись. Але перед цим саме перше, що потрібно поставити, на мою думку, це світло. А тому... Опа, опа, почекайте, почекайте, почекайте. Опа, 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 опа. О! Ну все, бачите, ферма працює. Воу-воу-воу, ще один. Чи де він? Да, воно є. Воно. Виглядає. То не, надіюсь, не глистав з його жопи. Так, світло є. Світло в будку провели. Тепер потрібно заповнити кришу. Зробимо це дуже легко і дешево, тому що криша все одно не буде функціональною. Бам! Криша є. Кайфуємо. Тепер в них є криша над головою. В принципі, всередині воно більше не зміниться. Ще два жителя є маленьких. Так що ось так воно зсередини буде виглядати. Не сильно красиво, я б сказав. Но мені так впадло це якось перестраювати. Саме головне, що воно функціонує. А от знаружі нам ще треба достроїти. І, напевно, почнемо ми з криші. Криша є. Тепер ще краще виглядає. Зробимо так, щоб ці підпорки виглядали красивіше. Але для цього мені треба тропічні дошки. Тропічне дерево у мене закінчилось, тому треба піти взяти.
Ось і наші тропічні дрова. Я думаю, нам цього хватить. Тому вернімося додому. Тропічні колоди є. Крафтимо паркани. Паркани, паркани. Неважно. Крафтимо паркан. І трішечки кнопочок. Щоб отак робити. Дополнительні підборки готові. Тепер це виглядає приблизно ось так. Тепер нам треба оці пусті місця якось заповнити. Почнемо ми спереду. Ось так виглядає наш передок. Тепер можна сюди оп, забігти. Подивитися, що вони тут. До речі, у нас вже жителі виросли. Тепер давайте перейдемо до ось цієї сторони. Ось ця сторона виглядає так. Перейдемо на нашу задню сторону. Задня сторона наша виглядає ось так. В принципі, такі геометричні фігурочки рішив построїти. Мені подобається, виглядає наче прикольно. Ну і залишилась остання сторона. Давайте її якось оформимо. Ось так виглядає наша остання сторона. Мені, в принципі, дуже подобається. Вообще класно. Тепер, знаєте, мені от не вистачає якогось такого фундамента. От, ну не на траві ж воно все стоїть. Тому давайте замінимо траву на кругляк і подивимось, як це буде. А ну-ка. Да, щось в цьому є. Тепер якоїсь, може, зарослі чуть-чуть. Хоча б при вході. Ось щось типу отакого. В принципі, класно. Тепер наш будиночок готовий. А на цьому, в принципі, все. Наше відео доходить до кінця. Я надіюсь, вам сподобалось воно. Ми збудували ось таку будівлю. Ну, як на мене, вона вийшла гарною. Скажете в коментарях, як воно вам. <laughs> Виглядає явно краще, ніж он та моя хатинка. А я всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока.